тридцять першого березня споруда, що отримала назву «Хокейне поле Салтівський лід», була помпезно відкрита з танцями ззовні та усередині, з перерізанням блакитної стрічки першими обличчями Харкова та області, з катанням Геннадія Кернеса на ковзанах по свіже залитому льоду. Потім діти показово пограли у hockey, бажаючи покаталися на ковзанах, а далі все, свято скінчилося. Щойно чиновники поїхали і усіх інших запросили на вихід.
Вчера было, пришли, было представление там где-то минут сорок час, потом дали покататься минут пятьдесят, ну час от силы. И закрыли, и всем сказали, что до свидания, никто больше кататься не будет.
Михайло Добкін, припертий до стінки ультиматумом віце-прем'єра Бориса Колєснікова відкрити льодову арену до тридцять першого березня, днями зазивав харків'ян.
Тридцать первого, кто умеет кататься на коньках, берите коньки и приходите.
Проте Добкін не стверджував, що на весь день, та нікого не кликав до льодового палацу, наприклад, першого квітня. Саме тому сьогодні двері будівлі і зачинені. Якщо ж без жартів, то у Харкові відбулося показушне відкриття неготового об'єкту. Адже директор Салтівського льоду досі офіційно не призначений, усі документи на передачу спортивної споруди у власність територіальної громади не оформлені. Причетні до експлуатації льодової арени не на камеру стверджують, що найближчим часом тут все ж таки розпочнуть тренуватися вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Поки ж робочі загрузили у машину та повезли геть ті хокейні ворота, у які намагався влучити на відкритті шайбою Геннадій Кернес. Зате привезли нові. Обіцяють, що вони все-таки невдовзі знадобляться багатостраждальній льодовій арені. Віталій Лапскір, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».